Друзі, вітаю на каналі. В принципі, завершуємо відправки саджанців фундука, горизонтальні відводки. В першу чергу відправляємо саджанці в районі п'ятдесят сантиметрів і вище. Ось такою хорошою кореневою системою. Зараз формуємо останні замовлень. Останнє замовлення — це є сто саджанців фундука, сорт каталонський, плюс запилювач до нього. Перед відправкою кореневу ще трохи змочуємо. І це все добре запльовковуємо. Ось, друзі, така кількість саджанців. Зараз запаковуємо в одну посилку і веземо на пошту. В принципі, можна також ось так саджанці замотувати і відправляти в флетбоксі. Досить так непогано виходить по доставці. Друзі, хто ще бажає придбати саджанці фундука, в наявності ще є три сорти, ось таких хороших, якісних. І ще залишилась невелика кількість в районі від тридцяти до шістдесяти сантиметрів, тобто другого сорту. Добре підходять на дорощування з хорошою кореневою. Хто бажає замовити саджанці або забронювати на наступний сезон, телефонуйте, пишіть на Viber. Дякую всім, хто в мене замовляв. До зустрічі!